Нарешті блакитний овал вивів свого гравця на поле під назвою «Ринок позашляховиків Д-класу». Модель Edge суттєво перекроїли заради європейських смаків, створивши його на спільній із Mondeo платформі. Окрім економічних двигунів та просторого салону, він вирізняється справжньою фордівською слухняністю та ефектним дизайном. Форд завжди подобався мені своєю зовнішністю, і Edge створено у типовому стилі марки. Носову частину прикрашає дійсно величезна решітка радіатора, і його легко впізнати в потоці завдяки виразним місцями трошки рубаним лініям. М'язисті форми підкреслено ось такими складками на капоті, роздутими колісними арками, дев'ятнадцятидюймовими дисками, чорним пластиком по периметру кузова та хромованим насадкам на вихлопній системі. Здається, що дизайнери штучно зробили корму закороткою, але такі пропорції насправді дуже вміло маскують реальні розміри машини, адже вона на тридцять сантиметрів довша за Ford Kuga. При цьому це дало змогу зробити багажник дійсно великим, адже він вміщує аж шістсот два літри. А на задньому ряду спокійно всядуться троє дорослих пасажирів, адже Ford декларує, що Edge найпросторіший у класі автомобіль. Головною перевагою Edge, на мій погляд, стала поява нового дволітрового дизельного мотора із двома турбінами потужністю двісті десять кінських сил. Незважаючи на скромний об'єм, цей мотор значно тяговитіший за більшість американських ві вісім, адже має колосальних чотириста п'ятдесят номів тяги, і мовою покупця це означає, що при скромному апетиті в шість літрів цей мотор впевнено прискорює машину з будь-якої швидкості. До того ж, приємних відчуттів додає і нова роботизована коробка передач із двома зчепленнями PowerShift, яка перебирає передачі швидко і непомітно. Завдяки платформі від Mondeo керується великий позашляховик, наче легковий автомобіль, при цьому дивуючи водія, ну, несподівано точними реакціями керма. У напруженому віражі здається, що машина мінімум на пів метра коротша і на пів тонни легша, не в останню чергу, завдяки електропідсилювачу і зі змінним передавальним числом. А іще дуже несподівано Edge здивував мене відчуттям якості у салоні. Пропонується він в Україні в двох виконаннях – люкс та титаніум, обидва з роботизованою коробкою передач, обидва з повноприводною трансмісією. Дорожча ж комплектація відрізняється наявністю шкіряного салону та преміум аудіосистеми Sony з дванадцятьма динаміками на триста дев'яносто ват.
А іще Ford дозволяє керувати мультимедійною системою Sync два за допомогою голосу та має систему активного пригнічення шумів в кокпіті. Із унікальних опцій хотілося б згадати надувні паси безпеки для задніх пасажирів чи можливість програмувати другий ключ за допомогою системи MyKey, яка встановить, наприклад, обмеження швидкості для власника другого ключа. Edge пропонує чимало нового у сегменті, підкріплюючи ці переваги просторим салоном, неймовірно економічним мотором та виразною, насиченою і азартною керованістю Форда.